Ну і 128 бойових зіткнень нарахував Генштаб за минулу добу. 4 боєзіткнення відбулось на північно-слобожанському та Курському напрямках. Крім того, росіяни завдали 13 авіаударів, скинули 29 керованих бомб на позиції наших військ та населені пункти поблизу лінії зіткнення.
Іван ШЕВЦОВ доєднується до нашого етеру. Це є полковник і начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Наші вітання. Доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Ну, ми, звичайно, зараз поговоримо про стан справ, про те, як це виглядає з вашої перспективи, але на початок ми тут оголосимо збір, і вже зараз на екрані з'явився код QR. Попросимо, аби ви з цього розпочали, зокрема, на що сьогодні збираємо і заохочуємо аудиторію.
Цей збір розрахований на закупівлю наземного роботизованого комплексу, який вкрай зараз нам необхідні на тій ділянці, де ми перебуваємо. Наша бригада на Сумщині і особливо більша кількість наших бойових позицій саме на Курському напрямку, де наразі точаться активні бойові дії. І для евакуації поранених військовослужбовців край необхідно наземний роботизований комплекс. Його вартість близько 510 тисяч гривень. Більшу частину грошей на це ми вже зібрали, там лишилось близько 100 тисяч, і маю надію, що за сьогоднішній день дозбираємо.
Та долучайтесь, будь ласка, небагато залишилось зібрати, 105 тисяч зараз бракує до того, щоб закрити цей збір на наземний дрон. Але перш ніж перейдемо до обговорення оперативної ситуації, є інформація із Мукачева. Міська влада повідомляє про 12 постраждалих. До лікарні доправили 10 людей, а ще двоє звернулися самостійно. Стан усіх стабільний. Стаціонарно лікуватимуться 5 людей. Під ракетний удар потрапила територія одного з підприємств. Спалахнула пожежа. На місці працюють рятувальні служби. Людей закликають щільно закрити вікна і без потреби не виходити на вулицю.
Ну, це ще раз доводить, що нема на території України безпечного місця, вся вона під атаками, вся вона під російською агресією. Поговоримо про ваш відтинок фронту. Зрештою, якщо якось там проводити певні паралелі от з цими там дипломатичними потугами, які ми спостерігаємо, чи це відбивається на активності росіян, на характері бойових дій?
Насправді ті перемовини, які там тривають, вони ніяк не впливають на хід бойових дій, принаймні на нашій ділянці. І активність ворога, яка була, така і лишається. Ворог активно проводить і штурмові дії на Курському напрямку, і постійно показує свою присутність на лінії державного кордону з Російською Федерацією в межах Чернігівської і Сумської області. Там він здійснює постійно обстріли, використовуючи артилерію, і активно використовує ударні дрони, особливо дрони на оптоволокні. Ну і каби, авіацію ворог також активно використовує. Ми не спостерігаємо якогось зменшення. В середньому від 30 до 50 кабів лягає по Сумщині за добу.
90 тисяч залишається задонатити для цього наземного дрону, для наземного роботизованого комплексу. Долучайтесь, будь ласка, зараз нема малих донатів, гривня, 2, 5, нормально, нема чого соромитися. Це все загалом впливає на те, як, наскільки трохи легше стане воювати нашим хлопцям і дівчатам. Іване, головком Сирський заявив, що росіяни перекидають сили з Сумського напрямку на Запорізький. Як це впливає на інтенсивність бойових дій на вашому відтинку фронту?
Ну, насправді ми цього не відчуваємо, тут ще раз скажу, повторюся, адже кількість штурмів і кількість ударів, які наносить ворог, там, яка була тиждень тому, місяць тому, і зараз вона не змінюється. Кількість штурмів за минулу добу там було близько 5, якраз два з них відбили бійці сталевого кордону, приблизно така сама кількість штурмів була і тиждень назад. Тому інтенсивність бойових дій на Сумщині від того, що ворог перекидає свої сили на інші напрямки, не впливає.
Я ще раз звернув увагу на збір, який триває. Залишилося зібрати 65 тисяч українських гривень. Я думаю, що ми маємо шанс закрити цей збір сьогоднішнім ранком. Тим більше, враховуючи те, що для багатьох цей ранок є зіпсованим російськими атаками, російськими ракетами. І якщо там з одного боку це небезпека для життя, з іншого боку це так само і коригування планів. Тому, друзі, якщо от ви відчуваєте цей праведний гнів, ми періодично про це згадуємо під час тривог, я думаю, що його можна і корисно конвертувати в підтримку українського війська. Ну і, можливо, це буде перша справа, перша правильна справа, яку ви зробите цим ранком. Будь ласка, підтримайте цей збір. Нам залишається зібрати 60 тисяч гривень. Ми маємо шанс закрити цей збір до кінця нашої розмови. Дуже би хотілося. Повернімося до розмови. Ворожі ДРГ на лінії державного кордону. Тут мені про північ йдеться, про Сумщину. Що з ними?
Ну, не скажу, що вона досить активна. Протягом взагалі останніх 3 місяців ворог неактивно використовує розвідувально-диверсійні групи. Протягом серпня була одна спроба зайти в ворожі ДРГ, але сили оборони її успішно відбили. Але у порівнянні з осінню минулого року і з весною цього року, то значно менша кількість розвідувально-диверсійних груп. В першу чергу це пов'язано із тим, що сили оборони достатньо надійно укріпили лінію державного кордону і мінно-взривними загородженнями, і достатня кількість бойових позицій на лінії державного кордону, тому ворог намагається туди не сунутися.
А він то може не сунеться, а які інформаційні операції він там проводить у зоні вашої роботи?
Ну, особливо таких суттєвих змін у роботі інформаційних операцій ворога теж не маємо. Як і раніше, ворог просовує наративи про те, що Сумщина має бути буферною зоною, але, як ми бачимо, ніяких буферних зон нема, це просто звичайна зона активних бойових дій, ворог намагається захопити якомога більше територій.
Так, у нас залишається 23, 20 тепер уже тисяч гривень для того зібрати, для того, щоб збір був закритий. Ну, знаєте, людська психологія, вона є такою, що кожен хоче бути причетний до успіху. От у вас є такий шанс зараз. Якщо ви будь-яким донатом долучитесь, підтримаєте цей збір, є шанс бути причетним до закриття цього збору сьогодні. 10 тисяч гривень залишилося для того, аби його закрити. Поки ми говоримо, люди донатять. Якщо говорити про російські фортифікації, наскільки вони якісні, наскільки ви в цілому розумієте, як вони побудовані, зрештою?
Ну, якщо говорити безпосередньо про Курський напрям, про ту ділянку, де зараз точаться активні бойові дії, то там ворог не використовує якісь бетонні споруди, адже в нього немає можливості зайти техніки, там ворог пересувається лише в пішому порядку і використовує звичайні земляні, власно накопані фортифікаційні споруди, звичайні окопи і бліндажі. Якщо говорити про ділянку на території Російської Федерації, в тилу Російської Федерації, то там дійсно ворог облаштував бетонні такі хороші фортифікаційні споруди, але і це не заважає нашим дронам залітати туди і нищити ворога.
Так, перевірю збір, бо заслухалася. Ну, вже закрили насправді збір, але долучайтеся ще. Там батарейки, батареї, зарядні пристрої, цього ніколи не буває забагато, тим більше зима насувається. А як бачите, мир не наближається, як би нам цього не хотілося.
Ну, подякуємо, певно, тим, хто долучився. Та, це важливо.
Так.
Ми мотивували, а ви нас почули. Ми надзвичайно це цінуємо. Я думаю, що ви долучитеся, та, пане Іване, до цих слів подяки, правда?
Так, я думаю, що від усього особового складу бригади «Сталевий кордон» ми хочемо подякувати усім, кожному і кожній, хто задонатив, хто допоміг нам зібрати, закрити цей збір. Ще раз нагадаю, на ці кошти ми закупимо наземний роботизований комплекс, який буде доставляти БК і провізію на бойові позиції, не наражаючи інші групи на небезпеку. Ну і саме головне, вчасно рятувати поранених з полю бою. Це саме головне.
В районі 125 тисяч гривень задонатили українці, поки ми говорили. Спасибі кожному за будь-який внесок. Іване, спасибі вам. Іван Шевцов, полковник, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», був у нашому ефірі.